Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Чекаємо вже зараз на розмову з нашим гостем. Олексій Вертинський, народний артист України, за його плечима сотні зіграних ролей. Ну і сьогодні, уявіть собі, в 300-те Олексій Вертинський зіграє моновиставу «Синій автомобіль». Ну і сьогодні матимемо честь поспілкуватися з Олексієм наживо.
Зазначимо, що минулого тижня актор презентував глядачам нову виставу «Кролик Гарві» на сцені молодого театру. А вже сьогодні, власне, Вертинський зіграє от ту саму 300-ту за рахунком моновиставу «Синій автомобіль». Вперше за цим сценарієм актор зіграв ще 1998 року. Попри це, вже 25 років вистава збирає аншлаги серед глядачів. Олексій Вертинський нині тут, в студії «Сніданку» з ювілейною виставою фактично. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, слава Україні!
І героям слава, Олексію!
Героям слава!
Давайте, як пережили нічку?
Та хріново.
Хріново?
Я навіть і кокетувати не збираюся, тому що в день, коли в мене навіть не 300-та вистава, але просто синій
Оце настрій у людини.
Угу.
автомобіль, це у мене спаскуджений <laughs> настрій. Я так хвилююся кожну всі ці 20 років. Я не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, тому що коли вона з'явилася, тобто коли її в плани ввели в молодому театрі, я вже тоді був проти. Ну, мені страшенно не подобалось.
А чому?
Ні драматургія. Всі ці жарти мені здавалися такими тупими, плоскими.
Ого. А тоді як це все трансформувалося в любов?
От, і слухайте, ви поясніть, як це буває у нас в театрі, розумієш? Ні, я давно вже знаю, що з будь-якого мотлуху, з будь-якого, якщо все це накрито твоєю вірою і енергією, то може вийти щось несподіване і цікаве.
Ви знаєте, для
Цілком можливо, це той самий варіант.
мене те, що ви зараз говорите, це мене вражає, тому що я пам'ятаю, коли в театральному інституті на курсі другому, напевно, то студенти активно ходять, дивляться вистави. Я, як зараз, пам'ятаю свої враження від моновистави «Синій автомобіль». Мала сцена. І я сиділа і думала, ось таким має бути справжній актор.
Оце откровення, ви чули?
Глибина, драматизм, тонкий гумор, пластика, фізична підготовка, елементи акробатики. Я от зараз кажу, і в мене мурахи по шкірі. І те, що ви кажете, що ви не любили цю виставу, для мене це откровення.
Я її боюся, я не кажу, що я не люблю. У мене нема вистав, яких я не люблю. Навіть самі гівняні, самі, ну, а?
А чому боїтеся? Чому боїтеся? Чого?
Ну, а раптом сьогодні схиблю, а раптом сьогодні мені не повірить глядач, а раптом мені стане сумно, чи що Бог знає, я звідки я знаю.
Ну, зазначимо, що це моноспектакль, тобто тримати аудиторію так, щоб тільки подих можна було чути, а іноді і не дише аудиторія, щоб не пропустити жоден елемент роботи актора.
Що це означає для вас, як для людини театральної професії? 25 років, 300-й моноспектакль на сьогодні.
Я вам скажу, що я зіграв їх надто більше. То я вам скажу чесно, тому що це ж ми живемо за законами, які Іосиф Віссаріонович нам написав.
Більше? Ага.
Розумієш, ті вистави, які приймають участь в фестивалях, в доброчинних чи будь-яких виставах, які йдуть не через театральну касу, вони не в счет.
Угу.
Тобто я десь там плигаю від імені молодого театру, але це деталь, не маючи суттєвого значення. Розумієте, от якась несправедливість. І тому мені здається, що давно це треба передивитися. Там, да, питання не про це. Я не знаю, чесно кажучи. Я взагалі все, що...
Не рахуєте навіть, так? Як є ідея, головне, живе воно, воно живе.
Угу, ні. Воно дійсно живе. Так я вам більше скажу, що років з 8 тому я ініціював, я просив уже зняти. Кажу, ну скільки ж можна років в стресі жити? Ну, я боюся цю виставу, зніміть її нафіг. А вони кажуть, та хто ж це ріже курку, яка несе золоті яйця?
Отак.
Ми тільки викидаємо в продаж, квитків нема.
Угу.
І оце ти уявляєш, як на заклання, як на кару.
Олексію, от власне, от перед виставою, знаємо, що ви постійно завжди грим самі собі робите, так? І це для вас настільки принципово, чому? І ще, можливо, якісь у вас є, ну, можуть бути якісь ритуальчики, там, чи забобони, чи якась традиція, щось робити перед виставою обов'язково, щоб, ну, ніби це допоможе зіграти класно.
Ні, про ці ритуальчики і забобончики ніколи не переймався всім цим. Навіть якщо у колег є якісь традиції, бо я на все це якось з усмішкою дивлюся.
А коли падає сцена, ні, не сідає.
Я якось в це не вірю. Ні, падає, літає, мені однаково, чесно кажучи. Мені головне, коли я внутрішньо готовий до вистави, решта я ні в що не вірю. Якось так склалося. А грим, я просто мені подобається займатися власним обличчям. Ну, я не вірю там, знаєш, лівої тітки, яка там, вона за законами, і я не знаю, сьогоднішнього дня тобі зроблять макіяж такий, що я перестаю бути самим собою, я просто така якась обкладинка для цукерочки.
Ага. Не знаємо, де ви знаходите той час, щоб всюди встигати, але цієї суботи у вас ще відбулася прем'єра нового спектаклю «Кролик Гарві». Кого там граєте?
А я граю самого Елвуда, самого, ні, ну я не знаю. Одним словом, Елвуд Підаут.
Так.
Як це пояснити? Я не знаю. Слухайте, давайте не будемо вибудовувати ілюзії, я вам скажу. Цю п'єсу, я так думаю, наш керівник художній взяв лише тому, що вона мала якісь Ефект якоїсь бомби під час Другої світової війни американці поставили цю пустопорожню комедію, розумієш, і вона побила всі рекорди. Вона на Бродвеї йшла більше, ніж будь-яка п'єса. Ну, а на Бродвеї вона не може йти довго, лише тому, що комусь хочеться. Просто валили глядачі на неї. Що там за секрет? Це приблизно, напевно, те саме, що і з синім автомобілем. Я ще не вкурив, я не розібрався. Бо прем'єра відбулася в суботу, я був в такому переляку, у мене вже під кінець вистави я відчував, що у мене губи відмовлялися працювати. Розумієте, мені здавалося, що я на півобморочному стані, і оце, ну я пережив, слава Богу. Ну це ще, і ще належить пережити 11 червня і 25-го. І ще в червні мені тричі треба відбудеться.
От я тепер...
І зараз хвалити цю виставу я боюся, тому що їй бо правда боюся, раптом вмру. Все, прийде хтось на ту комедію і побачить кончину якогось підстаркуватого лисого актора. Я не думаю, що це дуже весело, але втім, ну, всяке
Боже, яка
Пане
буває.
самоіронія, я
Олексію, ви
Я
перепрошую.
знаєте...
перепрошую, слухайте, я вам кажу, як є, тому що я не готувався до цього питання. Але ну, страшенно цікаво, там стільки музики, стільки всякої ексцентрики, навіть трошечки детектив, іронія, там будь-що в цій виставі можна знайти. Ну, коли ти сам ізнутрі, мені важко говорити про той ефект, який можна отримати, сидячи в глядацькому залі.
Ну, от ви розповідаєте, тепер я зрозуміла, в чому, мені здається, секрет, тому що ви за кожну виставу переймаєтесь і абсолютно
Абсолютно так.
Так.
чесно намагаєтеся, ну, зіграти і бути, прожити, і бути в контакті з глядачами.
Прожити її.
І отак, оскільки ви настільки глибоко все проживаєте і до кожної вистави, до кожного виступу підходите настільки серйозно, ну, от у вас були, ну, надскладні операції на серці минулого року.
Да. Ще й таке, уявіть собі.
От.
Мені взагалі цим займатися протипоказано.
Але через місяць ви вже вискочили на сцену вже і працюєте. Скажіть, чому більше не відпочили? Звідки та мотивація? І, ну, от через місяць після операції вже виходите на сцену і працювати.
Слухайте, ну це, напевно, не дуже цікаве питання, чи як, не цікава відповідь.
Ні, цікаво. Ви нам дорогий.
Справа вся в тім, що я давно вже, ну я не знаю наскільки давно, але дав сам собі слово, що я нічого не буду робити поперек моєї професії. Якщо хтось скаже: Льоша, йди працюй, я йду і працюю. От. Тому що мені здається, якщо почну кокетувати, якщо я буду прикидатися хворим чи насправді захворію, то я тим самим порушу цей обов'язок. Тобто, якщо я схиблю, якщо я придам свою професію, свою мрію, То це для мене боком вийде ще більше, ніж всякі хвороби. Так, мені лікарі заборонили взагалі. Вони сказали, ну тепер же ви розумієте, ви маєте сидіти і наслаждатися, спостерігати, там, чорт Бог душу знає. Ну, воно не виходить. Я в такої якості нікому не потрібен. Треба, щоб я плигало по сцені, щоб воно пищало, верещало, танцювало. Ну, все, що положено актору. Вот оно в чому секрет, розумієш?
Фантастична самовідданість. Ого, ого. Ну, Олексію, на сам кінець хочемо зробити сюрприз нашим глядачам. Ви нам дозволили, знайшли, попри те, що аншлаги на вас, всі там все вщент забито, все одно хтось із наших глядачів потрапить на те, що побачите на сцені Олексія Вертинського. Люсь, розказуй більше.
Отже, ви маєте унікальну можливість виграти квитки на нову виставу з Олексієм Вертинським «Кролик Гарві». Для цього давайте відповідь на запитання під спеціальним постом на нашій сторінці в Інстаграм. Увага, питання. Яку роль Олексій Вертинський грає у новій виставі «Кролик Гарві» на сцені молодого театру? Серед правильних відповідей ми рандомно оберемо переможця.
Ось. Ось під цим постом, будь ласка, заходьте, і саме тут ми чекаємо на ваші варіанти відповідей. Дайте, будь ласка, ось розіграш двох квитків на виставу «Кролик Гарві». Пане Олексію, частіше, тільки бережіть себе. О, бачите, як...
Всі так кажуть, а потім завалюють роботою. Дякую.
Боже, я фантастичний просто.
Олексію, а ми знаємо, що для всіх єдине бажання, мрія, ціль – це перемога. Але чи є, і окрім перемоги, ні про що інше думати і мріяти не можемо. У вас, можливо, є якась мрія?
Така потаємна, щось таке.
От оголосили все, перемога, всі ми розуміємо, що вона настала.
І тут.
І тут ви щось зробите, говорили про те, що от після перемоги я зроблю там щось. Ну,
Ти знаєш, соромно зізнатися, але ні, я настільки вірю і чекаю ту перемогу, що у мене параліч, напевно.
більш нічого немає.
Я вже знаю, аби перемогти, а що, а далі можна і вмерти, і що завгодно.
Як у всіх.
Розумієш, мені аби це відбулося, бо вона дістала мене, ця війна.
Щасливчики, хто потрапить на вистави і буде біля сцени в одному просторі з Олексієм Вертинським. Дякую, що дозволили нам сьогодні це
Дякую вам.
Ой, дякую вам.
відчути. Народний артист України був у гостях сніданку. А зовсім скоро другий сніданок. Костянтин Грубич, Олена Квітка, серед іншого там іще одна зірка буде Артем Півоваров. І не тільки. Чекайте. Доброго ранку всім.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс Люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.